It's Hillary.
Коли у Трампа запитали: "А хто, по-вашому, Христос?", дід відповів: "А ви не знали, що був дивак той голий бос, і як стражденна Україна не втримав карти в руках, бо є тому Москва причина, і мій друг антихрист, тобто цвях. Якби я був Іскаріотом у колі Господа Христа, то упіймав би муху ротом і пропустив із уст в уста. Бо тільки я насправді Юда, ганебний зрадник на віки, а Мар-а-Лаго халабуда, а не палаци в нім вінки. Я, тільки я, а не Обама, і не Джозеф Байден ворог мій, моя в мені постійна драма на тлі моїх таксидермій. Здираю сам собі я шкуру біля Голгофи над Дніпром, спішу до пекла, я в нім гуру з московським виразно нутром. Nebratan, відповідь справжнього Юди.